Сьогоднішня ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Починаючи з двадцять першої години, противник хаотично та здебільшого провокативно вів обстріли наших позицій, в основному зі стрілецької зброї. Так, неподалік Донецька терористи двічі обстріляли наш опорний пункт поблизу шахти Дутовської. На Артемівському напрямку вогонь вівся по селищам Миронівськ та Майорськ. Проте і цієї ночі, застосовуючи тактику турбуючого вогню з мінометів, бандформування обстріляли Авдіївку. Загалом протягом ночі, починаючи з двадцять першої години другого березня і до п'ятої ранку третього березня, противник шість разів порушував режим тиші. В той же час ввечері другого березня спостерігалась певна активізація бойових дій терористів. На Донецькому напрямку близько дев'ятнадцятої години з мінометів обстріляли Піски, в двадцятій десять з зенітної установки, а в двадцятій тридцять з танку били по Авдіївці. В двадцятій двадцять під гранатометний вогонь потрапило Опитне, а близько восьмої вечора неподалік Сокольників, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення наших військ з ворогом. За оперативними даними, у вогневий контакт вступають в основному нікому не підконтрольні бандформування.